Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на головну битву всього сезону в дивізіоні Сілвер.
Чоловський, сорок четвертий, Євген Яблонько. От такий склад сьогодні для Віді Трейд. Відчуття є малесеньке таке, що сьогодні Віді Трейд все ж таки е-
Не бажають ризикувати, було би дуже цікаво побачити. Зараз, до речі, момент, і Дядюнець рятує, ось це так шанс. Номер Павло Зайцев виконує пенальті. Забиває, реалізовує шестиметровий.
Яблонько виконувати цей стандарт. Давайте дивитися. Кульматицький з... трошки заслонив зараз голкіпера і заслонив його дуже гарно.
П'ять фолів у Соборної, грати то ще а, багато часу. Дві з половиною хвилини, удар з лету!
То там у нас вже остання чиста хвилинка пішла. Сагайдачний. І знову який класний зараз постріл на цей раз від Соборної. нуль один на користь Соборної. А ми хвилинку відпочинемо. Те, що ми почули, да, від е, колективу Віді Трейд е, саме в перерві. Да, що нам не потрібно було пропускати цей гол, а тут другий забиває!
А це Young Business Club, це ка пе ел о, це Віді Трейд два. Усім цим командам Терикон, звісно, програв, але програв лише в один м'яч. А зараз Соборна третій забиває.
Уфошечка над цими двома полями. Ну ось будемо спостерігати. Кульматицький може пробити, але звалюється м'яч з ноги.
Простріл на дальню не вдається. Середі.
Забиває Савенко. Забиває, рахунок стає один три. І цей гол, цей гол може бути зараз.
Навіть уже й не пресингують номінальні господарі. один три. Останні секунди спливають. На цьому, в принципі, можна завершувати цей поєдинок. Отож, Віді Трейд два сьогодні у чемпіонському матчі поступається Соборна Тім з рахунком один три. Так, це перша.